Бюджет, я вам так скажу, в ході нашого маршу стали, та, хлопці, я дуже попрошу там. Спочатку дрони, потім стадіон! Зараз до нас вийшов перший заступник.
Це для сто двадцять п'ятої, сто третьої, вісімдесятої, сорок п'ятої.
Україна, вставай!
Пана Максима Козицького, перший заступник, так? І пан Тарас Грень. Поліція допомагає людей.
Мета акції, щоб зросла підтримка Збройним силам України з місцевих бюджетів. Це з бюджету міста і з бюджету області. Нам вдалося відмінити багато тендерів на побудову спорткомплексів. Це принаймні три-чотири тендери, а там кожен з них по близько сто мільйонів кожен. Теж Львівська обласна військова адміністрація утворила комісію, яка переглядає тендери. І ця комісія, мені здається, чи не на двадцять два мільйони переглянула тендерів, на якусь таку суму. І ми сподіваємося, що ми підняли, підняли в голові кожного, кожного управлінця проблему, що нам потрібно більше забезпечувати Збройні Сили України, оскільки це наші брати, наші друзі, і вони нас захищають.
Мова йде або про субвенції, якщо це передаються кошти для закупівлі, наприклад, озброєння, те, що місто не може купувати, або місто самостійно купує і передає. Це або дрони, або автомобілі, або якесь необхідне технічне, технологічне обладнання.
Цифри, які передбачені в вказаній програмі суто на Збройні Сили України, які б це не було, чи це територіальна оборона, чи це повітряне командування «Захід», чи будь-що інше, ця сума становить понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом в межах програм «Безпечна Львівщина» на сектор безпеки і оборони скеровано вже з врахуванням тридцяти мільйонів гривень понад чотириста мільйонів гривень. сімдесят п'ять відсотків вільних лишків, які будуть перехідними з двадцять третього на двадцять четвертий рік, будуть скеровані на сектор оборони і безпеки. Зараз не можу зго-, сказати вам про цю суму, тому що вільні лишки формуються станом на перше нуль перше двадцять четвертого року. Але ми вже задекларували. Ми декларуємо, що мінімум сто п'ятдесят мільйонів гривень ми з цієї цифри стартуємо.
Козицький, виходь! Козицький, виходь!